Знаєте, все починалося із буквально кількох депутатів, які поскаржились на Путіна, і вже наступного дня вони у поліцейському відділку а, святкували свій невдалий похід проти вождя. А тут уже аж вісімнадцять округів і понад два десятки депутатів. Контрнаступ на Харківщині підсилює рухи проти кремлівського диктатора?
Ну да, звичайно. Е, все, що сталося, тепер же ж їм же ж там рве все. Е, у них же штани розриваються від того, що там, типа, как, как могло случиться. Е, в русский дух було запущено тезу про те, що е, е, русские е, і, або росіяни, да? Це, ну, це два різних поняття, але це народ-победитель. И деды воевали, если надо повторить. А тут хоп, и повторить не получается. Э, пробой. І е, ну, ну, це ж такого ж, такого ж бути не може. І їх тепер розриває. Відповідно, хтось починає шукати крайніх. Путін починає шукати крайніх, і ці крайні мають бути генерали. Да? Тобто, ну, не Путін же ж програв війну, а генерали. Але здогадуються десь якісь депутати, що таки, може, Путін програє війну, може, це все із-за того, що Путін ніякий стратег, ніякий комунікатор. Ну, дивимося, який він стратег. Е, найбільша, найважливіша функція керівника, от я учився в Академії держуправління, і нас учили, що найголовніша функція керівника – це мати, вміти стратегічно мислити. Де Путін стратег? Якщо Путін стратег, зачем він почав наступати на дев'яти оперативних напрямках? Путін никакой не стратег, Путін, ну, <laughs> дурачок. От. Друга функція керівника – це вміння підбирати і розставляти кадри. Як Путін підібрав і розставив кадри? Нікак. Мало того, великий глубинний народ знає, що всі до, там, до третього зама мера в якомусь Цюрюпінське или там, е, ну, неважно, в якомусь там Заможайське, да? От, е, всі ворують. Э, Это Путин так подобрал и расставил кадры? Наверное ж Путин. От, е, потім третє, там, типа, комунікаційні навички. Це Путін так хорошо комунікує з своїм глубинним народом і з світом. Да? З світом класно він прокомунікацирував, що, що всі, всі свалили з Росії. От, потім щось четверте, там, професіоналізм, да, там, який Путін професіонал? В чому він професіонал? Він професіонал як КГБіст.
От, і, ну, в общем, куда ни ткни, э, э, ну, смотрим в книгу, видим фигу. Е, виходить, що Путін никакой руководитель. І от про що треба говорити з русскими, що там, типа, ми ж, ми ж не спорим, що там, э, там великий русский народ, ну, у вас руководитель никакой. І це почали визнавати е, якісь депутати, поки що городських собраний. О, це ті, що потім вони могли отмазуватися, там, типа, коли е, буде Путін капут, от, як і Гітлер капут, щоб сказати, а я Гітлер капут сказал самый первый, поэтому там, типа, меня не записывайте, там, э, меня люстрировать не надо.
А це ж, мабуть, єдиний вихід фактично.
І
Ну, рано чи пізно кінець настане і відповідати доведеться. То треба якусь уже вигадувати собі довідку.
да. От, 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 собственно, вони сьогодні получають справку, що вони не путіністи. Що вони в Гітлер-Югенді не були, в Путлер-Югенді не були, і там, типа, поэтому їх і їхніх дітей можна простити. І їхні діти ще будуть пишатися. А мой папа самый первый против Путина заявился. Вот, когда еще все сомневались, герой он или подонок. А мой папа сказал, что подонок. А, собственно, ми з вами вже зараз сказали, так що ми, ми чисті якраз перед совістю і перед, перед історією.
<laughs> Це точно.
Да.
Знаєте, а, кремлівський а, вже рупор на цей час Пєсков сказав, що Путін знає про відступ в лапках російських військ з Харківщини. А от виникає питання, чи дійсно це так і чи не сталося певного розколу між Путіним, Генштабом, Міноборони, тому що чимало процесів вказують на те, що одне на одного вони ось провину перекидають. Хто ж, хтось же має відповідати за провал спецоперації?
Ну, раз російське суспільство вже е, кидає, ну от провина там Путін уходи в отставку, да, це російське суспільство починає вже там типу казати, що-то пошло не так. От, е, у Путіна, я думаю, що генерали, підлабузники його, е, вони е, ну, щось придумають, якісь екскурси, що там типа все йде як йде. Е, тут я хотів би сказати от нашим глядачам, що мужність солдата, от солдатська мужність, встать і піти в атаку, е, навіть на смерть. Але мужність генерала, який рисує там стрілочки на карті чи на глобусі, ну, Путін воює по глобусу, це коню понятно, да? Сказать, что Владимир Владимирович, неправильно стрелочку рисуешь, не в ту сторону, не наступать надо, а отступать надо. И э, не надо по девяти оперативным направлениям наступать. И, ну, там, типа, нам скоро э, всем будет фулл тех. От, і мужність генерала сказати про це. Але немає в Росії мужніх генералів.
У них всі генерали немужні. І тому вони розказують, що угодно. Та Владимир Владимирович, та подумаєш, на п'ятдесят кілометрів там отступили, ви вирівняли фронт. Хтось в Росії мусить з генералів сказати: Владимир Владимирович, нам хана. І чим дальше, тим більше. І продовження війни – це просто плюс там п'ятсот-шістсот рязанських хлопців щоденно. От, все-на-все. Ну, немає такого генерала, який би наважився це сказати Путіну. От в чому проблема. От в чому проблема Росії. В Росії, може, ми ж допускаємо, що є там мужні солдати, які там готові, там, блін, кров за землю русскую, там, за Крим, за якийсь там, е, е, хоча Крим це ж Україна, але вони там, ну, може, думають по-іншому і готові пролити свою русскую кровушку за землю русскую. Але, блін, не виходить. То, що генерали всі розказують Путіну, що там, типа, блін, от іще десять, двадцять, п'ятдесят тисяч, може ще сто, сто п'ятдесят, може мільйон, і ми победим этих українців. А не вийде. <laughs> От, от в чому проблема. Нет мужественных генералов.
Ну і чимало ми зараз говоримо про те, яким ми, якою ми бачимо Росію після закінчення війни. І е, виникає ще одне питання. Ті військові, от які, ну вони от так і говорили, так, пролью руську кровушку, але е, родину спасу і так далі. Вони, певна кількість повернуться, і вони повернуться з розумінням, що на тій самій Харківщині їх кинули, тому що резервів не підтягнули, а командування невідомо, чи були там офіцери, ті не офіцери, тобто їх кинули. Чи не почнеться, а це люди, які можуть вбивати, люди, які тримали в руках зброю. От чи не доведеться ще Путіну від своїх же вояк потім ховатися?
Я думаю, що Путін помре в своєму ліжку. Так само, як Сталін. Це, на жаль, так, тому що це Гітлеру довелось травитися, тому що, або Геббельсу, там, ну, всім його підручним, щоб, щоб їх не, не посадили на лаву підсудних, Путін в Гаагу не поїде. От. Але коли Путін здохне, перемога буде вже близенько тоді, тому що наступники зроблять все, щоб цю війну швидко припинити. І чи допоможуть йому, це може бути на Росії, це не може бути збройне повстання, тим більше армійське повстання. Це може бути тільки якийсь шалений переворот, тобто можуть шарфіком задушити, табакеркою грохнути там, чи, чи ще чимсь. От, і Путіна, можливо, таке жде, жде смерть, але від своїх, від ФСБшників. От, мало того, там Ф С Б і армія закусилися, і Е, я вам сто відсотків гарантую, що ФСБшники будуть зверху, тобто ФСБшники поставлять свого, а не генерали. От, е, і генерали в даному випадку, от на, на наше щастя, на нещастя Росії, вони там принижені. Вони, от, генералів там, ФС, скажімо так, ФСБшний генерал, а піхотного генерала витирає ноги. От, і це, ну, це для нас добре, тому що у нас, е, слава Богу, е, єдине, чим не керує Офіс президента, це Збройними силами України. У нас керує е, все-таки ж е, Залужний. От, але е, якщо говорити про нашу ситуацію, то е, е, ну, от, е, ну, до речі, тому ми і переможемо. Тому ми і переможемо. Ми переможемо росіянців, а у них, ну, вийде як вийде. Але знову ж у них не буде громадянської війни до смерті Путіна. От вона буде після.